Медитація любові до себе. Ця медитація допоможе вам розслабитись, наповнитися енергією любові, прийняття та внутрішньої гармонії. Знайдіть затишне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте в зручній позі, запаліть свічку або ароматичну паличку, якщо бажаєте. Заплющте очі та кілька разів глибоко вдихніть і видихніть, уявляючи, як із кожним видихом відпускаєте напругу. Скажіть собі подумки або вголос: я налаштовуюсь на медитацію любові до себе. Мій намір – приймати себе такою, як я є, відчути гармонію і наповнити своє серце любов'ю. Зробіть повільний вдих і перенесіть увагу на своє тіло. Відчуйте, як тепла хвиля розслаблення огортає ваші ноги, піднімається через стегна, живіт, груди, руки, досягає маківки голови. Уявіть, що в центрі вашого серця з'являється теплий промінь світла. Це світло – джерело безумовної любові, яка завжди була і є у вас. Відчуйте його тепло. Дозвольте цьому світлу наповнити все ваше тіло. Уявіть, як воно розливається по кожній клітинці, огортає вас із середини і зовні.
Промовляйте подумки або вголос. Я люблю себе. Я приймаю себе цілком і повністю. Я гідна любові та турботи. Моє серце відкрите для гармонії та радості. Я унікальна і в цьому моя сила. Уявіть, як світло з вашого серця стає все яскравішим і починає поширюватися навколо вас. Воно наповнює простір любов'ю, створюючи захисну ауру, яка притягує лише добро, щастя і гармонію. Скажіть подумки або вголос: Я дякую тобі за те, що я є. Я дякую собі за те, що я є. Я дякую своєму серцю за його силу любити. Я дякую Всесвіту за підтримку. Повільно поверніться увагою до кімнати, в якій ви перебуваєте. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте своє тіло, поворушіть пальцями рук, ніг, голови. Коли будете готові, розплющте очі. Виконуйте цю медитацію щодня, щоб укріпити любов до себе та знайти внутрішню гармонію.
Дякую, що були зі мною. Любіть себе.